Балада про Здоровку. Колись давно на пагорбах зелених, коли люди жили просто і щиро, серед зелених лугів і тихого лісу село невеличке з'явилося. Там люди були сильні і здорові на диво. Не мали ні хвороб, ні втоми, бо чудо джерело їм відкрилося. Джерельна вода, як кришталь, була чиста і прозора. Вона дарувала цим людям силу невразливу. Хто хоч раз з джерела напивався, навіть людина дуже хвора, то вода наділяла їх здоров'ям, дарувала силу особливу. Джерело лікувало не тільки всілякі хвороби. Люди йшли звідусіль, щоб відчути умиротворення. Вирувала там чарівна атмосфера, там всім було до вподоби. Воно тіло і серце людське лікувало. То було неймовірне перетворення. Минали роки, покоління виростали, сила цілющої води не зникала. Люди берегли джерело, поставили біля нього хрест, очищали, дякували за здоров'я, передавали легенду, щоб та не зникала. І коли подорожні питали, як зветься дане село, то люди з гордістю відповідали: "Здоровка". Так є і завжди було. Тут люди сильні, міцні та здорові.